Послухаємо звуки і спробуємо їх відгадати. Хто ж такий звук видає? Ану, давай спробуємо.
Ще.
Ану, послухай. Що це? На що це схоже? Кажи, на що це схоже було?
Тут трубу. У.
Схоже на
Трубу дует?
Это уточка.
іграшку, так?
Я хотела это.
Да. <laughs> Ти хотіла? <laughs> Клас.
Но мам, я
А цей звук послухай. Що це? Що це за звук?
Это кольца.
Правильно, молодець. А цей? Не знаєш, що це за звук? Що він нагадує? Подивись, будь ласочка. Ти була така іграшка?
Не.
<laughs> Не була?
У есть такая.
Так, якщо її так розтягувати, то буде такий звук.
Только ходила ей.
<laughs> Клас. Ну, може, у тебе який колись з'явиться. А, так у вас є такий звук? Це ви видаєте?
Не, нет, нет.
<laughs> А, це він ще грає. Я думаю, а звідки цей звук?
Да. <laughs>
Я думала, може, у вас є. <laughs> Клас. Ну що, а тепер пограємо з м'ячиком. Ми з тобою на минулому занятті познайомилися зі звуком Т. Ти вмієш промовляти такий звук?
Да.
Ану, давай.
Ты.
Ух ти. А давай ще.
Ты.
А ще.
Ты.
Молодець!
Ты.
Класно в тебе виходить.
Ты. Три, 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 три.
Супер! А тепер, букварик, хочу нагадати тобі, що ми з тобою вже багато слів вивчили різних. Слова, які називають предмети: зайчик, олівчик, яблучко. Слова, які називають дію предмета. Стрибає, катається. А ще ми з тобою навчилися дружити ці слова і складати речення. Давай ми ще так спробуємо зробити. Подивись на екран, назви предмет. Кого ти бачиш на екрані?
Бабочку.
Так, метелик.
Смотри, какая бабочка.
Ми з тобою назвали цей предмет, це назва. Напишемо це слово з большої букви, з великої літери, тому що ми починаємо складати речення. А тепер скажи, що робить метелик?
Летаю.
Так, і ми з тобою назвали дію предмета. Літає. І у нас з тобою вийшло речення. Метелик літає. Ти можеш про це розказати будь-кому, тому що ти склала повідомлення, а по-іншому ми кажемо ще речення. Поставимо в кінці крапочку, бачиш? Це вже справжнє речення. А ще ми можемо слова поміняти місцями. Дивись. Бачиш? І у нас вийшло літає метелик. Бачиш, слова в реченні можна міняти місцями. А тепер дивись, до тебе прийшов, он вже прийшов, але він хоче дзвоник, щоб ти послухала.
Ой, мама случайно куда-то ушла с кем-то говорить.
Зараз прийде, ми з тобою зі дзвоником будемо гратися. Він зараз промовить звук, який ми будемо з тобою вчити. А ти послухай і повтори. Пробуєш?
Да.
Ой, ой, а він хоче, щоб ти пригадала буквочки, які ми вчили.
А. А. А.
Так, а це що за буквочка?
О. М.
Що це за... Молодець.
Т.
Супер! Клас! А тепер послухай новий звук. Л, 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 Л.
Л. П. И.
Ух ти, який новий звук у нас красивий. Цей звук ми не можемо проспівати. І протягнути не можемо, ниточка рветься. Дивись, Л, Л, Л. Ми промовляємо його коротко, тому що цей звук приголосний. А чому ми не можемо приголосні співати? Що нам заважають що? Губки. Що ще заважає?
Зю.
Зубки. А що ще заважає?
Зі.
Язичок. Коли ми промовляємо звук Л, нам заважають зубки і язичок. Л, Л. Ану, промов ще раз. Л, Л.
Л. Л.
Так, так, це приголосний звук. Послухай історію. Жив собі великий літачок. Коли він літав, в нього виходив такий звук Л, Л, Л. А був маленький літачок. Коли він літав, в нього виходив такий звук Л, Л, Л. У великого літачка звук Л твердий.
тому що це твердий приголосний. А у маленького літачка звук Л м'який, тому що це м'який приголосний. Бачиш, ми твердий приголосний Л позначаємо одною рисочкою, а м'який Л двома рисочками, щоб не плутати. Ми з тобою їх промовляли і чули. А давай спробуємо записати буквочку. Знайомся, це буквочка Л. Її ще в алфавіті називають Л. Л. На що ж схожа буквочка Л? Давай подивимося. На що вона дуже схожа? Подивись, ось якщо поставити так, якщо так поставити руки, то вона теж схожа на, вони теж схожі на буквочку Л.
На
Якщо так поставити олівці, вона теж схожа, і те схоже, і навіть горка схожа, так, і лижі схожі, і чапля стоїть на високих довгих ногах, і навіть дресировщик у цирку теж схожий на буквочку Л.
Да. Горочка.
Бачиш, як багато їх? А тепер давай ми послухаємо віршик. Лев, лисиця і орел дуже люблять букву Л. З букви Л для цирку змайстрували гірку, щоб катались звірі і жили у мирі. Бачиш, яка буквочка схожа на горку? Давай ми з тобою її запишемо, щоб запам'ятати. Візьми, будь ласка, свій зошит, візьми олівець і треба поставити крапочку, як в мене на екрані. Хай тобі мама допоможе, ми напишемо її.
Уля, Уля, соберись. Вот тебя. Вот. Смотри, крапочку видишь где? Вот. Давай.
Подивись, як ми будемо писати.
Сама.
Ми будемо з цієї крапочки підніматися вгору на дві клітинки, мов би ти на гірку зібралася. Так? А потім у нас така рисочка, місточок, тільки не до кінця, не до кінця клітиночки.
Тут, тут. Угу.
А тепер вжик, і вийшла гірка. Пробуй.
Крючок так. Ага.
Молодчинка, а тепер маленька. Точно так же, тільки вона помістилася в одній клітинці, бачиш?
Дві клітиночки сюди.
Вона не виходить за межі клітинки. Отже, зараз по екрану будуть літати літачки. Якщо ти побачиш великий літачок, кажи Л. А якщо маленький, кажи Л. Пробуєш?
Л.
Ану подивись, який пролітає.
Л.
Так. А зараз який?
І.
А тепер?
Л.
А зараз?
І.
<laughs> Клас, супер.
І.
А тепер давай будемо ловити звук. Почуєш звук Л або Л, плескай в долоньки. Добре? Слухай. А, О, Л. <laughs> Клас. Далі. І, У, Л, Л. Так, клас. І ще два разочок. М, М, Т, Т, Л, Л. Супер! Всі звуки спіймала, молодчинка. Дивись, ми з тобою потрапили в зоопарк. Він називається Елкін зоопарк. А знаєш, чому Елкін? Тому що в цьому зоопарку живуть звірі і птахи, назва яких починається на букву Л.
Чому?
Давай будемо визначати, хто ж там живе. Заходимо. Подивись, у нас дві тваринки. Мишка, лев. Як ти думаєш, яка тваринка живе в цьому зоопарку? Мишка чи лев?
Лев.
Так, правильно, молодець. Наступні тваринки. Як ти думаєш, хто живе? Жираф чи лама?
Жираф.
Ну, треба, щоб в цьому слові на початку стояв звук Л. Отже, це жирафа чи лама?
Лама.
Так, правильно. Подивись, це лисичка чи єнот?
Лисичка.
Так, правильно, сонечко, лисичка. А от тепер пташки. Це лебідь чи дятел?
Лебідь.
Так, молодчинка. Це півник чи лелека?
Лелека.
Так, подивись, які тваринки і птахи живуть в нашому зоопарку, Елкіному зоопарку. Лама, лисичка, лев, лебідь, лелека. Бачиш, в кожній назві ми чуємо звук Л. Це правильно.
А ми з тобою знаємо, що ця буквочка, цей звук, може в слові ховатися. Подивись, на початку слова першою може стояти, може всерединці заховатися, а може в кінці заховатися. Давай будемо шукати. Слово лебідь. Де заховався звук Л? На початку, всередині чи в кінці? Лебідь.
Початку.
Правильно, молодець. А в слові малина. Де ти чуєш звук Л? Де він?
Середина.
Правильно. А в слові стіл. Стіл.
Конці.
Правильно. Бачиш, ти всі буквочки знайшла. Яка ти роз... Ой, у нас знову руханка. Дивись, що у нас далі. Ух ти! Ти знаєш, хто це? Знаєш цю тваринку? Це лама.
Лама.
Лама, так. Давай ми з тобою розберемо це слово по звукам і буквочкам. Подивись, яка перша буквочка, який перший звук в слові лама? Л, Л. Він у нас який? Приголосний. Так, ми це вже знаємо. Л, Л. Не можна співати. А який другий звук, яка друга буквочка?
А.
А. А як ти думаєш, це голосний чи приголосний? А.
Голосний.
Правильно, моє сонечко. А третій звук називай.
М.
М. М.
М.
А він голосний чи приголосний?
М.
М.
Приголосний.
Правильно, тому що губки заважають співати. А який останній звук? Подивись, остання буквочка, назви її.
Голосний.
Так, а, голосний, правильно, ти все правильно назвала. Давай порахуємо, скільки буквочок в цьому слові. Скільки? Одна, дві, три. Скільки?
Чотири.
Чотири. А скільки звуків? Давай фішки порахуємо. Один, два, три. Скільки?
П'ять.
Ні, давай ще порахуємо.
Чотири.
Чотири. Бачиш, у кожної буквочки є звук. І у кожного звука є буквочка. А скільки приголосних, скільки у нас рисочок? Порахуй.
Два.
Дві. А скільки голосних у нас?
Два.
Дві, молодець. Отже, ми з тобою розібрали слово. А тепер дивись, до нашої буквочки Л прийшли в гості інші буквочки. Хочуть з нею пограти. Хочуть, щоб ти їх прочитала. Давай спробуємо почитати. Називай першу буквочку.
А. Л.
Ал.
Л.
Далі.
У. Л.
Ул. Молодець.
О. Л. О.
Супер. А тепер спробуй ще раз. Прочитай.
А.
Весь ал.
Ал.
Так, далі.
У.
Молодчинка, далі.
Ол.
Супер. А тепер вони міняються місцями. Дивись. Л, А буде ла. Як в слові лак.
Ла.
Ла. Лак. Так. Називай буквочки.
Л.
Л, У буде лу.
У. Л. У.
Як в слові лук, лу, лук, лу.
Л.
А далі читай. Л
О. О.
буде ло, як в слові ложка.
Ло.
Ло, ложка. А тепер давай сама спробуй, це підказочки є.
Л. О.
Л, давай вгорі, вгорі, ото що вгорі, починай тут.
Ло. Л. О.
Ні, це яка буква?
Л.
Л, а ця буквочка А.
А.
А як буде разом?
Л. А.
Ла. Ла, як в слові лак. Далі.
Л. У.
Я.
Лу.
Умнічка, молодчинка. І останній.
Л. О. Ло.
Супер! Ух ти! Ця лама хоче, щоб ти її прочитала це слово. Давай спробуємо. Називай буквочку.
Л. А.
Як буде разом?
Ла.
Так, а цю буквочку називай. Забула? М, М.
М. А.
А разом?
М. М.
Ма, ма.
Ма.
І у нас вийшло лама, лама. Бачиш, вона така довольна, що ти прочитала її. А тепер давай це слово прочитаємо. Давай, читай буквочку першу.
М.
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 А.
А разом. Ма.
М.
Ма. Давай ще раз.
М.
М.
М. А.
Разом. Ма.
Мама.
Мама. Бачиш, яка ти молодчинка? Ти прочитала слово мама. Молодець. Ой, скажи, хто сьогодні у нас іменинник? Яка буквочка у нас сьогодні народилася? Скажи.
М.
Давай пригадаємо. Подивись на неї.
Л.
Л. Так. Давай ми її привітаємо і назвемо слова, послухаємо і запам'ятаємо слова, в яких є така буквочка. Давай ми ще скажемо букварику і дзвонику, яка буквочка сьогодні була в тебе?
Л.
Л. Отже, це звук приголосний, твердий може бути, і може бути м'який Л. Ну що, букварик і дзвоник просить, щоб ти дописала буквочку до кінця і почитала її в букварику. Добре?
М.
Ну, а тепер попрощайся, скажи до побачення.
До побачення. До